Доброго ранку, мої підписчики, розоводи, гості каналу. Вийшла в сад. Сад морозний, морозу градусів 5, мабуть. Невеликий то мороз, ну, все рівно. І от про що я хочу сьогодні з вами поговорити. От я викладую ж відео там свої троянди. Ну, то той заходить новенький на канал, то той новенький заходить. І кожен починає спрашувати, як я їх підкидаю, чим я їх підсипаю, чим я мульчую, наскільки я мульчую за той. Мульчувати я сильно не мульчую, я тільки під корені сиплю вон навоз, він весною що розтаює, я його потім відгрібаю відтуда і роблю там, ну, буде ямочка там така. От під ним, вон, дивіться, які вони ті стволи. Оце другорічка, оце ось. Вон, дивіться, стільки вона дала базальників мені. Ось. Оце Фальстаф, другорічка. І ось у любої троянди, гляньте, ось. Це Бероліна, вон вона, вон теж з базальниками, теж двохрічка. Оце всі-всі троянди двохрічки. Ось двохрічка, дивіться, стільки там базальників. Он, дивіться, двохрічка з базальниками, з якими, он двохрічка. А я бачу, є троянди, стоять із двома паличками. І вони показують там цвітіння. Як там може бути цвітіння? Ви мені об'ясніть. Де там може бути цвітіння? І ще навіть восхищаються їхніми є трояндами. Вон, дивіться, двохрічка, вон, дивіться, скільки базальників. Мені ще всі тонкі прийдеться вирізати їх скільки, і їх все одно стільки останеться багато. Ну. І там я не підсипаю нічим, мульчі в мене немає. Так що хто мульчує сильно землю, значить, весною ви від сантиметрів, ну, 15, може 10, там навіть 20 можна одгорнити оту мульчу вашу від куща, від кущика, від того, який манюсінький він у вас стоїть там. Проліте його, ну, чим проліте, хоч навіть этим корневіном проліте. Ну, раз, може, й два проліте. І все, і у вас підуть базальники оттуда. У вас кущ буде сформований уже. Ну, вон, дивіться, кущ, двохрічки. Оце всі-всі двохрічки в мене. У мене тільки трьохрічки, вон, отам дві троянди є. А це всі двохрічки, ось. Оце все, все, все воно двохрічки, от. Оце скільки вони подавали от базальників. Ось.
Ну, вон. Воно ж сажалося, яка? Ну, дві билинки сажається. Ну, ви ж знаєте, які вони сажаються. А ось дивіться, яка. Оце ось скільки вирізати мені ось прийдеться ще. Це крокус роуз. Ну, вона взагалі тут двохрічка, вон ширину яку вже набрала. Підсипала я її правильно, там підсипаний перегной є. Ну я її все одно отгорну весною, от, уже як, ну, як уже это. І все перегной той. І буде він на краю у мене лежать. А всередину там я нічим не мульчирую, нічого я туди не ложу. Ні трави, нічого взагалі я не ложу. От ось, дивіться, о. Ви бачите кущі які? Ну. Ну. Ну, це усі кущі двохрічки, от я вам показую, щоб ви бачили, які вони должні бути вообще, яка должна бути троянда. Ну, ось, дивіться. По одному кущу тут. По два не сажаю. Якщо я два сажаю, я сажаю їх рядом. В одну ямку я два не сажаю. Вон, дивіться, яка. Це червона троянда. О, а ось дивіться, дивіться, ось який кущ. Ось, оце двохрічка кущ, ось. Гляньте. Це я їх пересаджувала вон в тому році, отсюда брала ще, там було у мене ще два таких. Я їх брала туди, пересаджувала, я їх еле повикапувала. Ви представте, стільки мені сили понадобилось сюди, щоб я їх перекопала, оце все, викопала їх. Ну от гляньте, ну он уже і ось я приблизить вам я. А ну, вон бруньки даже. О, о. Вон, червоні вже. Хоча морози, ну і що? Їм це не страшне. І ось тільки оце ось у мене, оця трьохрічка, от оцей кущ трьохрічка. Теж його там буду вирізати, вон уже бачу, є вже можна ті, що вирізати вон оттуда. Уже вони не старі, ну можна вже вирізати їх. Ось, оце кущ трьохрічка тільки. Ось який він повинен бути. А не показують вони мені і кажуть, що це трьохрічка кущ, а воно як вроді однорічка посаджене. Ну, о, оце трьохрічка теж. Абрахам Дербі тут. Ти ще й висоту набрав в цьому году. Ось, о, дивіться. Теж двохрічка.
От я й вийшла в сад, щоб вам хоч трошки роз'яснити з тією мульчою, наскільки заглублять прививку, от іще вопроси поступають же. Наскільки ви заглубляєте прививку? 5 сантиметрів, ну може 7 сантиметрів, може в якому 3 сантиметри. Я його не міряю, я на глаз усе роблю. Я ж знаю, скільки його треба, ну я на глаз його і роблю. Ну не більше. Дуже теж не заглубляйте прививку, бо не вилізе той базальник. Вон, дивіться, який кущ. Ну, оце все, ось весною все пообрізаю, все покажу тоді. Та й обрізку, може, трошки покажу, як буду, бо як не сама буду, може, внучка приїде допомагати. То, ну, дивіться. Ну, оце всі кущі двохрічки. Вон. Вон першорічки, зараз піду покажу. Ось першорічки. Оце. Оце першорічка, ось. Я її теж сажала, тут було дві билинки. Ну все одно, дивіться, стільки на них вон тих. Уже у цьому році буде там багато їх веток. Ось зараз однорічки покажу. Ну ось вона. Ну, ось. Слабенький даже кущ. І той, дивіться, стільки має, вон. Стільки веток має. О, дивіться. Ось. Кулотер, вон стільки на ньому. Вон, стільки. Ну, на кожному є. Немає, щоб де у мене дві билинки було. Ні в одному, ніде немає. Ось, оце однорічки. В тому році вони були однорічками. Ну, в цьому році вже будуть двохрічки вони, да. Ну ось вони наросли. Корні в них хорошо наросли, все наросло. При тому, що я як сажаю, я нічого не ложу під корні. Ніяких ні навозів, ні перегноїв, ні перетой, нічого не ложу. Я перший рік нічого не додаю нікуди. Ось, оце такі вони. О. Вон ще з листям стоять, вже є без листя, вон які. Ось яка в тому році, це позапрошлого осінню я її сажала. Не прошлого, а позапрошлого. Дивіться, яка вона. Гляньте, стільки базальників вона мені дала. При тому, що я нічим їх не кормлю, не підкармлюю ці троянди, тільки бризгаю від хвороб і від шкідників. І все.
Листя все поприбираю весною тоді, позгрібаю. От, і буде, он, дивіться, який стало з нього, наче два корня, наче тут дві троянди сажала, а тут одна троянда посажена. І ще так, як сажаєте, теж розкладуєте так троянду, щоб вона якмога ширше ви її могли посадити. Вона тоді і ширше дасть вам при той. Ну, це зовсім, це весняна посадка. Вон. І теж дала, вон все одно, вон є скільки базальників на ній. А за цих і балакать нічого. Ось дивіться, які кущаки. Оце, ну, це Містраль Фредерік. Тут взагалі вон і ветки ж толсті на них, тонке все виріжу, товсте оставлю. Яке дуже тонке виріжу, яке середненьке, нижче його виріжу. Більші, толщі гілки вище оставлю, залишу. Ну, і буде каскадом цвісти він. Я вам вже стільки раз показувала всі ці еті, і ви ж дивитися не хочете фактично, а тоді задаєте мені вопроси. От, ось, оце, ось ельф, он, дивіться. Оце в позапрошлому році осінню він посаджений. В тому році він перший раз цвів. І все. Дивіться, стільки на ньому базальників. Гляньте. Вон, дивіться, оце стільки. Гляньте, оце все. Ну, виріжу я там тонке, товсте оставлю, звісно, а тонкі повирізаю. Не треба вони мені. Ну, тут вон тонких теж багато. Це дікліпер. Теж повирізаю їх. Середину, особливо середину. Будемо вирізати у формі чаші оставляти її, щоб от як поставив туди чашку, наприклад, таку, щоб от така вона була форма в неї. Ось оце, оцю ось середню, от дивіться, ось гілка, ось де, ось вона, гілка пішла, ось зсередини, гляньте, ось вона пішла, ой, оце. Ну, ми її виріжемо. І оцю ось, і оцю виріжу. Во, оці виріжу дві, вони не нужні. А ті, що бокові, ото пооставляю, і теж не всі. Яка толща оставлю, яка тонша, я її виріжу. Хай буде 5-6, ну, хороших, толстих тих. Ось оце я вам вийшла про це розповісти ще раз вам розповісти. Хто не слухав мене, бо я постійно я ж про це нагадую і постійно ви ж не слухаєте. Ось, ну оце прошлогодній кущик, ось він. Дивіться. Ну, як вроді там два куща, дивіться. Он одна і ось одна. Це не вроді два куща, це один кущ.
Ангела. От я його так широко як сажала, розтягнула аж туди, оту гілочку, і вона аж там получилася. От вони, пішов базальник, аж туди пішов. Не знаю, як вам донести до вас, щоб ви добре все це зрозуміли. Особливо новички. Я для таких не, а от для новичків. Ну, постійно питання мені ж задаються. Ну, от я вам зняла оце. Ось. Ось вона. О. Он, дивіться, ось отут дуже наглядно видно. Ну, оце помпанела. Вон. Ну. Ну, от тут оці тоненькі, вон трошки приріжу, оці дольше оставлю, ті коротше оставлю, там на дві почки оставлю, а там, може, і на три почки пооставляю. І все, і буде каскадом, піде вона рости й цвісти. Ну, тут вже видно, бо вже обтрусила той, листя на них. І котики мої, ай, бігають мої малиші. О, ще хотіла вам іще про що розповісти. Ось весна ж прийде, почнуться посадки. Не знаю, де ви заказували там. Не беріть ви у таких сомнительних от питомниках, от як я вже називала, я вже їх тисячу раз там називала ті питомники. І этой, вон, Дімісад, і там ще є Мегасад, по-моєму, теж таке воно приходить, все не по сорту, все така, ну ерунда. Ну беріть у хороших трояндарів, у нас багато в Україні хороших трояндарів. Беріть у них хороші саджанці. Ну от, я заказала іще трошки теж, бо все мало мені. Вже 500 штук тут посаджено, і ще там треба підсадити. Ще заказала. Я не брала там іще, но заказала там. Там теж отзывы одних хороші. Розарій ваші мечты. Там вроде двохрічки. Я дзвонила, вони вже із першого почнуть это, закази приймати з 1 лютого. Так що я это, заказала там небагато, ну буду заказувати. Мир роз, ну теж, ну, в цьому році в них слабіші саджанці, чим раніше були. Ну, все одно вони ж приживуться, вони ростуть і цвітуть, і все, і нормально розвиваються. І капріфолі ще хочу, я теж там не брала, там залишилися такі.
Не, ось, дивіться, ще ось, он який, ось на цьому кущі, як наглядно його хорошо можна роздивитися буде, як буду от обрізати, я вам попробую показати от все це. Оце усе, що ось іде, оце в середку йде, от його обрізати там. Оця середня, оцю середню гілку обов'язково туди обрізати, вона там не нужна, там та пішла хороша. Там вон, ну багато тут вирізати треба. Ну, де тонке, і де ж те, що йде у кущ, щоб не загущав його, теж його обрізають. Вон, бачите, це червона вона. Це Дарсі Басл, червона рослинка. Ну, така, ну, стеблі червоні в ній. Ну. Так що не кидайтеся на питомники, на ті, що потім наступите на ті ж самі граблі, що я. Я вже на ці граблі наступала. Раніше ж ми як на базарах покупали і були хороші у нас троянди. Ми покупали, ага, червона, там біла, жовта, синя, голуба. Да, вони були червоні, голубі, там сині. Правильно. Ну, а зараз же ж по сортам же ж усі вони. Тоді ми сортів тих не знали. Ну. Вон, дивіться, теж стільки от мені тут вирізати, вон буде теж це Вінчестер Кафедрал. Це теж двохрічка, а це буде трьохрічка. Вона як весною, от це вона вже буде трьохрічка. От за 3 роки гляньте на ріст, який кущ тут. А не що показують мені. Вона каже, 3 роки кущу. Ну як може бути 3 роки, якщо в ньому дві билинки? Значить, що то неправильно там. Значить, що то треба зробити йому, щоб він був як положений. Ось, оце ось однорічка. Це в прошлому году вона була однорічка. От в цьому тому году, от дивіться, який кущ. Ну, тут два вон посаджено їх. Так вони ж два є вон широкі які. О. Ну, виріжу от оцю гілку, ось, наприклад, ось вона. Вон, дивіться, гілка. Ось оцю виріжу, вон, дивіться, вже красні ті виступають. Виріжу, бо вона вон у кущ пішла, загущать, вона мені не потрібна там. От он ще теж одну виріжу, вона теж не потрібна. А так, вон, наглядний приклад. А так оставлю десь сантиметрів, ну, може, 30-40. Оці товщі, товщі. А тоненькі ні, тоненькі там десь на 2, ну, сантиметрів на 10 пооставляю. Якщо тонші чуть оставлю, я їх, то я десь на 10 сантиметрів, щоб вони трошки это. А толщі можна оставляти сантиметрів на 30-40. Ну, будете дивитися там тоді. Вон, дивіться, який кущ. О.
Тут два куща їх. Ну, то воно взагалі вже, вон вже пилкою пилять треба. Ось теж це буде трьохрічка в цьому році. Бачите? Пилкою пилять треба буде. Вон які стволи здорові, товщі. Ну, це плетистая вона, типа, я її веду поки як шраб, не знаю, як я її потім, що я її буду ще робити. Вона мені так подобається краще. Так вона ж не згинається, вона ж он толста така. Ветки в неї толсті. Ну от, вроді, те, що хотіла, я вам розказала. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто буває зі мною, хто дивиться мої серіали. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!